Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостями нашої студії. Сьогодні в об'єктиві кандидат історичних наук Геннадій Махорін та голова обласної філії ветеранів України Гельсінської спілки Олександр Батанов. Рада вас вітати у нашій програмі. Відразу починаючи програму, хочу звернути увагу наших глядачів. І я сьогодні перегортала книгу. Це краєзнавчий календар пам'ятних дат. Так? І от вона мені дуже допомагає в моїй роботі. Коли я підшукую тему для розмови, я відкриваю і от зразу бачу, який день з яким пов'язаний. Кінець червня. От хотіла б запитати у вас, ви працювали над книгою, які такі найбільш пам'ятні дати цьогоріч будуть?
Ну, почнемо ще із тих дат, які стосуються середини цього місяця. От, і про дату 13 червня, я думаю, що розкаже сам безпосередній учасник цієї події Олександр Аркадійович Батанов.
Тобто 13 червня було над Житомиром піднято синьо-жовтий стяг, так? Я розумію, про цю дату йдеться.
1990 року.
Я почну з сьогоднішніх днів, що в 2010 році міська рада прийняла рішення, що 13 червня в місті відмічать як одна з важливих подій в житті історії міста Житомира, адже тоді було піднято український національний прапор. Вперше підняли в 1990 році в обласних центрах Івано-Франківську, Львові та Тернополі. А Житомир був першим в центральній Україні, який підняв також національний прапор. В Києві було піднято над Київською мерією на декілька місяців пізніше. Це історично так склалось. У нас потужно працювали вже на той час громадські організації Українська Гельсінська спілка, Рух, Меморіал, громадська організація і інші, які вели активну діяльність. І ми в деякій мірі не відставали від західних областей в національному патріотичному такому пориві і русі. І депутати міської ради, де склалася вже демократична більшість, в яку входили фракцію Громадянського фронту сприяння перебудові, Рух та Українська Гельсінська спілка. Саме ці Три фракції ініціювали, вибороли, бо в таких боротьбі це відбувалося рішення про підняття над міською радою українського національного прапора. Зараз це б дивно виглядало, якби дітям говорити, що це було складно. Дуже було складно. Був спротив і влади обласної, прокуратури, органів внутрішніх справ. І
А наскільки житомиряни, звичайні житомиряни, власне, були готові до цієї події вже?
вже багато людей було готові, адже перед тим відбувся акт злуки Соборності України в день, коли тисячі житомирян вийшли якраз з національними прапорами, відбувся величний мітинг на стадіоні «Спартак». Потім була хода до Тараса Шевченка, і вже тоді житомиряни не дивувались. Це було не несподівано, але над адміністрацією міською, над органом місцевого самоуправління було піднято прапор. І там і прокурори вносили протести, судова тяганина, погрози були депутатам, але від рішення цього не відступили. І також міський голова Віталій Мельничук зайняв таку рішучу позицію. І прапор цей стояло два, стояв нинішній тоді державний і поруч національний український, який пізніше зайняв таку історичну, виконана була історична правда, і він став державним прапором. Я пригадую, якось ішов там біля кінотеатру «Жовтень», йшли офіцери. В цей час і офіцери проявляли свідомість повільно, а деякі були свідомі, зокрема Олег Собків, підполковник був. Було в міській раді депутатів десяток десь було офіцерів. І вони також з часом підтримали цю ідею, не тоді, коли приймалось рішення про підняття. Були гострі суперечки, історичні факти ці не знали прапора. Багато нісенітниць розказували, особливо з фракції комуністів. Такі запальні промови були, але рішення було прийнято, і воно було, звичайно, правильно. Значить, і приємно, що нинішня влада відзначає цю дату. Ми декілька разів за підтримки міського голови Сергія Сухмлина проводили урочисте засідання в обласній бібліотеці Ольжича.
Угу. А цьогоріч будуть заходи?
Ще він, коли був першим заступником, минулого року було прийняття в міській раді, міський голова, значить, радо вітав депутатів першого скликання, потім ми ще зустрічались в Українському домі. І в цьому році ми Йшли з пропозицією до міського голови Сергія Івановича Сухомлина, щоб якось по-іншому відмітити цю дату і організувати поїздку до Києва, до музею шістдесятництва про дисидентів, там увічнено музею В'ячеслава Чорновола, інших музею Української Народної Республіці, будинку вчителя на Володимирській. І потім, щоб депутати першого скликання, як і нинішнього, дехто прийме участь в цій поїздці, щоб був зв'язок поколінь. І Сергій Іванович підтримав цю ідею і пропозицію. І саме за його підтримки особистої 15 червня буде така поїздка до Києва. Тому я від імені депутатів того першого скликання дякую йому за те, що він підтримав. І надіюсь, що співпраця депутатів, які залишились живі, на жаль, багато померли, хай земля їм буде пухом, і нинішньої влади, і депутатів, і виконкому ми будемо проводити ряд заходів, які б працювали на торжество правди, на укріплення нашої держави і не забували ті історичні події, які відбувалися в Україні і в Житомирі.
Угу. Геннадій Леонідович, ви як історик, як оцінюєте ті події? Наскільки вони були тоді значимі і вирішили подальшу долю, приблизили незалежність?
Про ці події я писав у своїх книжках і з історії нашого краю, і підручнику для 11 класу, і в недавній книжці про події національно-визвольної боротьби 1989-91 років. То й важливо ці події. Звичайно, Житомир був одним із перших міст, де підняв цей прапор, наш національний прапор. Місто стало першим, де міська рада висловила рішучий протест спробі державного перевороту першої 20 серпня 1991 року. І тому Житомир в різні часи ставав, скажімо так, в центрі подій і показував приклад для інших. І тому я вважаю, що нинішні депутати, громадськість повинна бути такою ж наполегливою у творенні держави і чесною в своїх намірах, як і то були тоді, в 90-му році, 91-му році.
І продовжуючи нашу розмову, ми починали із краєзнавчого календаря.
Так, ну і ще 13 червня 2017 року народився син у нашого побратима Олега Черняховича. Назвали Романом, яка на честь Романа Шухевича, а 30 червня ми будемо відзначати ювілейну дату з дня народження Романа Шухевича, провідника ОУН, людина інтелігентна, який володів грою на фортепіано, був спортсмен, чемпіон Львова з бігу, з плавання.
До речі, про Шухевича я вас переб'ю. Сьогодні точиться стільки розмов. Ну, зрозуміло, що працює пропаганда наших північних сусідів, так? І от стосовно перейменування в Києві вулиці, так, на
Міська рада прийняла рішення, і вона діє рішуче, увічнюючи наших національних героїв. Це взагалі зараз це тема окремої передачі, і тому, щоб не забирати час, тому я ще хочу заакцентувати увагу на події 28 червня. Ми відзначатимемо 80-річчя від дня народження Миколи Івановича Нечипоренка, нашого славного бандуриста, який виховав цілу плеяду тих, хто зберігає українську народну культуру. Близько 50 його вихованців стали переможцями всеукраїнських і міжнародних різних змагань. Багато хто вступив, закінчив консерваторію. Оксана Степанюк – одна із провідних оперних співачок в Японії у Токійській опері. І багато-багато інших. Я вважаю за потрібне продовжувати пам'ять про Миколу Івановича Нечипоренка і відзначу тих, хто продовжує цю справу, це несе мистецтво, зберігає мистецтво, кобзарське мистецтво нині, відзначивши певними відзнаками, преміями в день народження Миколи Івановича Нечипоренка, 28 червня, на День Конституції. От, також в ці дні відзначає свій день народження Петро Богомаз, відомий художник житомирський. І в цій книжці про нього йдеться, щоб люди знали наших славних уродженців, і це ставало прикладом для теперішнього покоління.
І, до речі, якщо вже об'єднувати з нашою попередньою розмовою, так, то <clears throat> Житомирщина дала світу стільки видатних, талановитих митців, громадських діячів. Тому не дивно, що такі події, як підняття прапора, відбувалися саме в Житомирі, так? Геннадій Леонідовичу, і продовжуючи розмову. Цьогоріч виповнюється 30 років вашої педагогічної діяльності, так?
Так.
У вас незабаром день народження.
Ну, це не кругла дата і 52 роки. От, а дійсно 30 років педагогічної діяльності. І
Давайте сьогодні згадаємо отакі найбільш визначні віхи.
я не жалкую жодної хвилини, що я обрав професію вчителя, викладача. Це одна з найблагородніших професій. Медики дбають про фізичне здоров'я людини, народу, нації, а вчителі про духовне здоров'я людини, нації. І тому ця місія, вона є благородною і треба її з честю нести. І у мене дійсно віхові події є і здобутки, якими я і пишаюся. От, зокрема, серед багатьох грамот, от я, наприклад, для мене дорога грамота за перше місце у всеукраїнському конкурсі на кращий методичний матеріал туристсько-краєзнавчої тематики. От, це я тоді працював у сільській школі села Голубівка, з якою пов'язані мої перемоги і, власне, моїх учнів, тому що троє моїх учнів сільської школи простої стали призерами всеукраїнського туру Малої академії наук.
Ага.
От, і вступили тоді на державну форму навчання.
От, а ця школа, вона нічим особливо не вирізняється, просто люди трудолюбиві. До речі, з класу, де я був класним керівником, половина дітей здобули вищу освіту на державній формі. От, тобто це теж щось про щось значить. Далеко не кожен клас може похвалитися от вступниками, які поступили на державну форму. От. І, зокрема, про своїх вчителів, які мене навчали, які стали для мене зразком, я розповідаю в одній з своїх книжок «Нариси з історії освіти на Житомирщині». І я дуже вдячний їм за той приклад, який вони показали, те, що вони вклали от, мені в розум, в душу. І тому стараюся передати, власне, цей внесок і своїм вихованцям. І горжуся здобутками Сергія Стальниковича, доктора історичних наук, Романа Насонова, директора краєзнавчого музею, Юрія Малихіна, викладача агроколеджу, Олена Огієнко, теж кандидат історичних наук, і багатьох-багатьох інших. І пишаюся, тому що, ну, хочеться вірити, що і моя часточка праці там є. Зараз моя робота пов'язана із агроуніверситетом. І от недавно, в день 95-річчя нашого університету, можу похвалитися, мені вручили таку медаль «Гордість Житомирського національного агроекологічного університету». От, і тому
Оце таки, Геннадій Леонідович, ви багато займаєтесь пошуковою роботою, багато працюєте, пишете наукові роботи і педагогічна діяльність одне одному не заважає?
вони доповнюють один одного. Кожна людина, вона відчуває собі якусь місію. Я так вважаю, повинна відчувати. Щось треба повинен зробити. Я для себе місію обрав і по ній твердо йду, впевнено, поширювати освіту. Для мене приносить задоволення читати лекції, розказувати, проводити екскурсії, видавати книги. І хоча це не приносить прибутку абсолютно, от, але знаходяться люди, які допомагають частково фінансово у виданні книжок. Я їм вдячний. І зараз от свій такий невеличкий ювілей я хочу увічнити виданням двох книг. Зокрема, це завершення своєї 30-літньої роботи по історії Ружинщини, історико-краєзнавчій студії. От, книга, яка понад 200 сторінок має, і книга про форми опору українського селянства в роки Голодомору. Це теж робота, якою я займаюся вже понад 10 років. От, і, зокрема, і мене підтримує от Український інститут от, в Канаді. От, і це теж одна з моїх таких форм роботи. Вважаю, що кожна людина повинна себе зреалізувати в тій чи іншій сфері найбільш продуктивно.
Геннадій Леонідовичу, і все-таки, от, ну, студентам вже трошки більш зрозуміло, вони вже приходять доросліші, більш сформовані, ну, школярі трошки інше, але все ж таки для вас головніше що? Передати якісь академічні знання учням, чи все-таки от якісь ідеї?
От хороше питання. От дійсно, Академічна наука часто густо вона віддалена, відірвана від загалу. А я хочу оцей розрив, скажімо, зменшити чи навіть його взагалі ліквідувати і наблизити академічну науку до широкого загалу. І тому оці науково-популярні книги, які написані на архівних джерелах, а я вже перелопатив стільки архівних справ, що, мабуть, вони вмістяться у велику вантажну машину. Щоб вони, ці книги, були доступні широкому загалу, легкі для сприйняття, цікаві. І тому обираю такі теми, які викликали б цікавість і в науковців глибоких, і також в тих поціновувачів історії рідного краю, яких значно більше, ніж, власне, академічних, скажімо, знавців і так далі. Тому я дуже шаную тих людей, які проявляють себе, так скажемо, поза роботою в інших сферах, от, в мистецтві, наприклад, музика, живопис і так далі. Тому що кожна людина повинна жити гармонійно, багатогранно і насичуватися життям, одержати радість від життя і дарувати цю радість іншим через свою творчість, через свою працю.
Ви погоджуєтесь, Олександр Аркадійович?
Звичайно. Я Геннадія Леонідовича також давно вже знаю. Це, дай Бог йому і далі такого натхнення, здоров'я, і щоб він багато працював на користь громади, студентства, учнів. Багато проводить заходів, які відбуваються в області. Рідко можна знайти, де б він не був, не брав активну участь.
І дозвольте проанонсувати, що 26 червня я буду робити в обласній бібліотеці творчий звіт, де, зокрема, будуть представлені нові книги, ну і також іще моє захоплення пародіями віршованими. І, зокрема, в Любарі відбудеться у п'ятницю цього тижня, 16 червня, відбудеться конкурс, обласний фінал, до якого я увійшов своїми творами, виконую. Ну, це буде така, скажімо, репетиція, апробація, власне, перед творчим звітом. І буду радий, якщо прийдуть мої друзі, колеги, ті, хто підтримує мою творчість, розділяє і цікавиться нею. І бажаю всім любити свій край і докладатися до його збагачення, пізнання, щоб він був кращий. Любімо Україну і працюємо для неї.
Так, я вам дякую за цю розмову, за те, що стали гостями нашої студії. Геннадію Леонідовичу, дякую вам за вашу працю, за вашу пошукову роботу, за те, що працюєте заради житомирян, заради України. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві були кандидат історичних наук Геннадій Махорін та голова обласної філії ветеранів Української Гельсінської спілки Олександр Батанов.
Дякую вам також.